На деревах листя де-інде зеленіє, в зелені є молодість, в ній живе надія. Ще високо хмари в небесах блакитних, і промінчик сонячний всім прекрасно видно. Я милуюсь зеленню на липках і клиночках, і берізки з вербами ще стоять в віночках. Все частіше мерехтить в кроні жовтизна. Це у зачіску дерев проникла сивина. І не страшно, що лежать листочки на долівці, не боюсь я й сивини на своїй голівці. Не лякай нас, осінь, холодними вітрами, зігріємось обіймами і теплими словами. Сядемо укупочці, загорнемося в пледи, ти почитаєш вірші, ронделі чи сонети. Зігріємося трав'яним ароматним чаєм і пісню про любов тихенько заспіваєм.